Пані та панове, доброго дня. Іноді, ви знаєте, дуже важко щось донести, щоб тебе вірно зрозуміли. Вірно зрозуміли. Я розумію, що всі ви втомилися, всім дуже важко, надважко. Ви хочете завершення, але не дай Бог, вони захоплять більше територій. Що це буде? Воїни, ті, які попадуть в полон, вони попадуть в концтаборі. Концтаборі зараз є, щоб ви знали, і гірші, чим були при Сталіну. Сталін за весь період 30-х років особисто підписав більше 40 тисяч вироків. І було репресованих 1 мільйон 500 тисяч. На зараз, на сьогодні, тільки з 2014 року попало 700 тисяч дітей, які попали під вплив російської пропаганди. На зараз, з 22 по 25 рік, попало під вплив російської пропаганди дітей тільки більше 1,5 мільйона. Діти, які просто вкрадені, їх начислюють від 20 тисяч плюс. Від 20 тисяч плюс. Ці діти будуть зазомбовані російською пропагандою. Подумайте над цим. А ті бійці, які захоплені були з 22 по 24 рік, тільки за той рік 160 тіл було доставлено в Україну, закатованих в їхніх казематах. 160 хоробрих бійців України. Ви уявляєте, якщо, не дай Бог, вони захоплять ще більше територій, що буде з тими патріотами, які попадуть до них в полон? Ті, які підтримували Україну. Ви уявляєте? Те, що вони не афішують по телебаченню, що вони роблять і скільки там гулагів на сьогоднішній день, це не означає, що їх нема, панове. Це не означає, що їх нема. Нам, пані та панове, потрібно єднання як ніколи. Дуже скоро їхній хребет їхньої машини повинен зламатися. Ми це відчуваємо. Тримаймось, панове, та єднаймось, панове.